Ось поки готується у мене плов, я вам зараз покажу, як зробити простенький каганець. Дивіться, беремо картоплину таку, одрізаємо шматок і такий сантиметрів два одрізаємо. Отакий от. Отак, отаке от ріжемо. Всередині проковирюємо дірочку. Так, зараз. Ну, дірочка невелика повинна бути. Зараз я ось. З однієї сторони може бути трохи більше, з другої менше. Зараз, зараз. Я покажу нашу. Ага. Ось, бачите? Видно, що дірочка є. Порядок. Беремо олію рафіновану. Виливаємо отаке блюдце. Ну, можна таке, можна і пласкіше. Тоді беремо або шнурок, або ось такий бинт. Тільки бинт, дивіться, е, зараз є синтетичні бинти, це не годиться. А синтетичний береш його, а він отак от тягнеться. То погано. Беремо бавовняний, звичайний бинт. Отак його у вірьовочку скручуємо. Отак от. Ось, скрутили отак от. І протягуємо ось оця широка сторона, в широку сторону запихаємо. І ножицями попихаємо так от. Акуратненько, так, є. В нашу картоплину. Так. Оставляємо тут небагато, а остальне все кладемо в олію. Отак. Так, є. Ось, поставив олію. Тоді зверху трошки отак от примочуємо олійкою. Або просто трохи підождати, воно потягне сюди, знизу вверх протягне олію, само витягне. Так. Ну, власне кажучи, зараз ось беру сірники і зараз випробуємо, що воно у нас вийшло. Зараз ножиці приберу. Так, зараз запалимо. Це клацає, то що з картоплини соку натягло.
Зараз, зараз. Не хоче з першої. Все. Загорілось воно, і отак воно, зараз воно розгориться, вологу ото з картоплин трохи прибере. І отак воно горітиме скільки завгодно. Тільки підливайте олійки, і цієї олії хватить на всю ніч. Оце і каганець. Якщо світла зовсім нема, то ось бачите, воно розгоряється, волога з картоплі трошки випарувалась, і отак горітиме всю ніч, власне кажучи. Це на, на такий случай, коли світла нема і нічим. А так швидко, все доступне, картопля в кожного є, олія, бинт і все. Оце і всі, всі діло.